Налаштували рекламу в Гугл для вашого магазину автозапчастин, але не бачите результату? Уважно проаналізуйте, чи дійсно налаштування вашої реклами відповідають особливостям тематиці автозапчастин. На що звернути особливу увагу? Перше. Цільові сторінки. Чи правильно обрані сторінки, на які попадає людина після того, як натисне на ваше оголошення. Найпопулярніша помилка – всі запити ведуть на головну. Не варто думати, що, потрапивши на головну, людина сама обере категорію запчастин та своє авто. Якщо людина шукає амортизатор до бі ем ве п'ять, то вона має опинитися на сторінці, що містить актуальні пропозиції по амортизаторам до бі ем ве п'ятої серії. Частотність і типи запитів. Чим точніше запит вводить людина, тим вища ймовірність покупки за умов виконання попереднього пункту про цільові сторінки. Типи кампаній. Починайте з пошукових та торгових кампаній, бо вони приводять людей, що мають потребу, яку ви можете задовольнити. А вже пізніше розглядайте медійну та таргетовану рекламу. Способи зв'язку. Окрім кнопки «Купити» та номеру телефону, використовуйте віджети, замовлення дзвінка або розумні чати. Клієнт повинен мати змогу обрати зручний канал комунікації. Відсутність аналітики. Коллтрекінг – обов'язковий атрибут контекстної реклами для автозапчастин. Більше ж дев'яносто відсотків заявок – це дзвінки. Не маючи докладної аналітики, немає сенсу шукати причини невдач. Якщо ви шукаєте відповідального партнера для налаштування реклами, зверніться до нас, ми допоможемо налаштувати рекламу, що працює.